Восстанавливаем, так сказать, справедливость. А то я понимаю, насколько обидно жителям России было дивитися наші відео за последнюю неделю. У нас що, говорят, кроме Курской области, у нас на Росії більше нічого нема? Чого ви тільки про неї говорите? Нам як-то обидно. Ну, тут дивіться, во-первых, я бы уже так сильно Курскую область с Россией бы не ассоциировал бы. А остальные можуть просто їй поки що позавидовать. І нет, ми про вас не забули, воно про некоторых якраз недавно тільки і вспомнили. І як вспомнили? Ярко так вспомнили. Радуйтесь.
На военном аэродроме под Липецком произошел пожар после ночной атаки беспилотников. По утверждениям ВСУ, поражены склады с управляемыми авиабомбами. В ночь с 8 на 9 августа Липецкая область подверглась атаке беспилотников, сообщил у себя в телеграм-канале губернатор Игорь Артамонов. Ракетная опасность в регионе была объявлена около 2 часов ночи. Тогда же местные телеграм-каналы начали сообщать о работе ПВО. Минобороны отчиталась, что сбила над областью 19 БПЛА. Целью беспилотников был военный аэродром.
С таким намеком, вы поняли, да, що цель була, но їхнє ПВО, як всегда, там красиво все отработало, так що ви, граждане, можете бути спокійні. Сидіть і далі дивіться новості про те, як Росія теряє Курську область. Потому ця новость на фоні всіх інших событий, ну, пройшла у нас як-то малозаметно. І з одного боку, Курська дуга усе це діло якось перебила. З другого, після того жирного попадання в Морозовське, про яке ми вам розказували, ну, якийсь очередной горящий, пылающий, взрывающийся русский аеродром, це новость така вже проста, банальна, буде назря, тому що цей попандос був, ну, от прям як ніколи попандос.
После сообщения об атаке БПЛА в телеграм-каналах начали появляться видео с пожарами, взрывами на военном аэродроме. Губернатор Игорь Артамонов не подтвердил атаку на аэродром и лишь написал, что произошла детонация взрывоопасных объектов вдали от гражданских строений.
От это ти зря ляпнув, це він успокоїть хотів. Каже, вдали, дуже вдали, де-то так вдали, от настолько вдали, що от эту всю даль пришлось всю нахрен оттуда срочно убирать. І от представляєте, насколько мощно і правильно ми туди попали.
По словам губернатора, жителей вывозили из деревень Тынковка, Яковлевка, Федоровка и Копцевы хутора. Всего в пункты временного размещения отправили жителей 416 домов. В это же время на территории Липецкого муниципального округа ввели режим ЧС.
Липецька фабрика, хоча, надіюсь, там не пострадала, ні? Фух, а то, знаєте, ми на неї ще як-то розчитуємо. Короче, все хорошо. ПВО їхнє отработало вдали. Де-то так вдали, що всю округу нахрен пришлось оттуда убирать. І це комплімент не нам, це комплімент вам. От представляєте, настолько хороші у Росії авіабомби. Спочатку склад в Морозовське рознесли, але там вони ще недостаточно скрученими були, тому вони відділились одним аеродромом. А ці вже були готовими до применения, потому отработали по всьому району, попали, так сказать, точно в цель. Ну, потому я действительно Считаю, що ця новость зря у нас шумно не пройшла, це було щось. Но следующі новості і її перебили несколько раз.
Дроны нанесли самый массированный удар по Воронежу под салют и музыку Сердючки. В российском городе Воронеж и Воронежской области в ночь на 14 августа прогремели взрывы в результате атаки беспилотников и работы сил и средств противовоздушной обороны. При этом отражение воздушной атаки происходило на фоне запусков салюта и под музыкальное сопровождение. Однако в сети параллельно обратили внимание на запуск фейерверков в Воронеже в Придонском во время ночного отражения воздушной атаки. Кроме того, в интернете обнародовали видео о некой вечеринке на парковке арены с танцами и под музыку Верки Сердючки. Это вызвало волну критики на воронежских пабликах.
Не, ну зря ви так, зря. По-моему, наоборот, красиво, красочно получилось. Знаєте, як приятно вас бомбить, да ще й під музичку. Да ще й під музичку українського виконавця, да ще й під салют. От сразу видно, що люди готовились. Бомбить Воронеж, наконец-то! Наконец-то! От ми теж, ну, ждали, ждали, коли це случится, поняли, що з вас толку ноль. Решили самі взяти і воплотити цю вашу мечту. А заодно паралельно іще й одну свою мечту красиво так воплотили.
Опубликованы кадры атаки беспилотников ВСУ на аэродром Саваслейка в Нижегородской области. В ночь с 13 на 14 августа был нанесен удар по военному аэродрому Саваслейка в Нижегородской области. Об этом сообщает Астра. В интернете уже появились видеозаписи, на которых зафиксирован момент удара беспилотника по объекту. По официальным данным, предоставленным Министерством обороны России, за прошедшую ночь над территорией страны были сбиты 117 беспилотников и 4 ракеты. Эти данные свидетельствуют о масштабной попытке проведения воздушной атаки на российские объекты. Причем Саваслейка оказалась одной из главных целей нападения.
Ну от вона, мечта. Вспомніть, сколько раз при виліті очередного міга з цієї Саваслейки ми з вами говоримо, да що б їй той Саваслейки. Так от <laughs> вона своє получила і получила жирно. Ми в таких случаях, знаєте, не сильно спішимо видавати новость в ефір, ждемо підтвердження со спутників. Но на цей раз які там місні партизани настільки красиво і детально нам усе відзняли, що сомнений в точності попадання нема вообще ніяких.
Беспилотники ВСУ повредили ангары на аэродроме Борисоглебск. В Саваслейке под удар попал МиГ-31К. Последствия крупнейшей атаки ВСУ по российским аэродромам. Сегодня ночью ВСУ совершили самую крупную атаку на российские аэродромы, сообщил ряд СМИ со ссылкой на источник в украинских спецслужбах. Под удар БПЛА попали Саваслейка в Нижегородской области, Балтимор и Борисоглебск в Воронежской области, а также аэродром в Курской области, утверждает украинский источник. Вероятно, на аэродроме Саваслейка ВСУ удалось уничтожить или повредить один из самолетов МиГ-31К, которые там базируются. Украинский OSINT-проект «Днепро» опубликовал запись, на которой видно, как дрон падает прямо на стоянку самолетов. На месте взрыва стояло воздушное судо, чей силуэт хвостовой части схож с очертаниями хвоста МиГ-31К, отметил другой украинский OSINT-проект «Сайбер Борошно». На аэродроме Саваслейка расположен первый авиаполк МиГ-31К с гиперзвуковыми ракетами «Кинжал», которые используются для атак по Украине.
Ну от бачите, ми їх вже і там достаємо. Там, де вони думали, що вони хорошо і надіжно сховались, і хорошо, що вони так думали.
Благодаря цьому ми ще одне підтвердження получили, абсолютно не лишнє, від одного їхнього такого упоротого патріотичного каналу, який лишній раз радувати нас просто так не спішить.
Файтер-бомбер. Ночью хохлы атаковали три наших аэродрома. Результативно на некоторых, к сожалению, но закономерно. Проблема все та же. Чем дальше аэродром от ЛБС, тем больше там мирная жизнь. Ну и, прикрывая военный аэродром одним-двумя панцирями, можно надеяться только на авось. Собственно, на него многие и надеются.
Так а ми не проти, ми за. Тільки ви учтіть, що у вас після кожної такої атаки і панцирів менше стає. Тому що по ним в першу очередь же прилітає. І спутникові снімки, які потім вдогонку прийшли, вони лишній раз підтвердили, що, ну, не збрехав файтер-бомбер, молодець. Хоча давно замечено, що коли він істерить, він завжди пише щиру правду.
Спутник зафиксировал последствия ударов украинских дронов по аэродрому Борисоглебск в РФ. Спутник зафиксировал последствия ударов украинских беспилотников по действующему военному аэродрому Борисоглебск Воронежской области России. Детали. На спутниковых снимках Planet Labs за 14 августа, которые есть в распоряжении Схем, видно, что украинские дроны поразили северо-западную часть аэропорта. В частности, было разрушено несколько ангаров. По словам авиаэксперта Анатолия Храпчинского, там находится техническая эксплуатационная часть, которая занимается ремонтом и обслуживанием самолетов. Аэропорт Борисоглебск используется ВВС России. Там, в частности, базируются самолеты Су-25, Су-30, Су-34 и Су-35.
Ну, считайте, що то ми вам окончательно їх усі отремонтували і обслужили. І взагалі нормальний такий урожай собрали. Це ж уже почти всі ближні аеродроми, з яких вони полюбляли робити наскоки з бомбіжками на нашу територію, це ми їх усі вже достали. Дорогу знаємо. Так що будемо ходити туди в гості регулярно і в хорошій компанії. Но якщо хтось думає, що після цього авіаційні бомбіжки лінії фронту сильно сократяться, навіть не думайте. По суті, вони тільки починаються.
Авиация воздушных сил ВСУ впервые ударила с самолета Су-27 по позициям россиян в Курщине. Forbes. Истребитель воздушных сил ВСУ впервые ударил по российскому командному пункту в поселке Теткино, в нескольких километрах к северу от линии фронта в Курске. Украина била с самолета Су-27, а не с недавно полученных F-16. Как отмечает издание, во вторник в сети появились первые видеозаписи, на которых, вероятно, украинские истребители сбрасывают американские управляемые бомбы «Джедам» на цели в Курской области.
Ну що ж, з почином нас! І це ж, да, дійсно, получается, F-16 ми для цього навіть не задействували. Нехай поки попривикають до нашого неба, а ми тим временем їхніх конкурентів прямо на аеродромах отак покрошим, а если западные партнеры опять начнут нас ругать за то, что нельзя с территории Украины бомбить территорию России, мы с ними даже спорить не будем. Бо тоді получается, що з території Росії по території Росії ж можна, да? А ми вже можемо.
Так, ну а ми давайте з вами прикинемо, що ми з вами можемо зробити для того, щоб от эта красота у них проходила все частіше і все регулярніше. А ми з вами можемо. Можемо, і ми це вже делаем. Ви ж розумієте, що всю вот эту красоту можна устроить только после того, коли хорошо поработає наша разведка, яка, конечно, хорошо работает, но ми хочемо, щоб вона работала іще лучше. І ми не просто хочемо, ми з вами для цього що-то делаем, і даже не що-то, а хорошо делаем. І навчальний центр нашої розвідки, де хлопці тренуються, і вони вже можуть більше, більше і більше, нам з вами, верніше вам, говорить хороші слова.
Шановні глядачі та підписники каналу ВАТА TV. Ми, представники навчального центру, хочемо подякувати вам за ваші донати та вашу допомогу. Дані матеріально-технічні засоби вже обліковані, поставлені на облік військовій частині і в найближчому майбутньому покращать підготовку захисників України. Пам'ятайте, ваша допомога прискорює нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Вам слава, наші герої. Ми дуже раді, що ви раді, і дуже раді, звичайно, я так розумію, за себе, що ми з вами усе це зробили. Тренуйте, натягуйте наших хлопців, щоб вони вміли ще більше, щоб вони робили усе це ще краще. Для цього ми кучу всяких таких штучок-дрючок, девайсів хлопцям надали. Так що підготовка нашої розвідки зараз відбуватиметься на якісно вищому рівні. І дякувати за це, ну, треба вам, глядачам програми ВАТА TV. І я сподіваюся, ми з вами продовжимо в тому ж дусі, а може навіть і краще. Що для цього треба зробити, щоб допомогти Збройним силам України? Я вам так коротко можу розказати, якщо хтось не знає. От, значить, дивіться, у вас на екрані зараз два QR-коди. Один з них веде на банку на Монобанкові, другий на конверт на Приватбанкові. Це і банка, і конверт, це для допомоги Збройним силам України, конкретно 120-му окремому розвідувальному полку. Але, ну, ви зрозуміли, що мова йде не тільки про полк. Іноді ті питання, які ми фінансуємо, ті питання, які ми вирішуємо, в тому числі фінансово, вони набагато ширші за питання полка, і от іноді це питання всієї розвідки. Поки що нам все це вдається вашими зусиллями, за що вам дуже-дуже дякуємо. Давайте донатьте на ЗСУ. Якщо з цими QR-кодами у вас там щось не виходить, або ви звикли інакше, ніяких проблем, ідіть, будь ласка, одразу під це відео. Там в першому прикріпленому коментарі або в описі до цього відео є прописана ціла купа інших варіантів, в тому числі от конкретні картки, там є посилання на ці картки, там є PayPal для тих, хто живе за кордоном. До речі, дуже активно у нас PayPal працює. Там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там ми приймаємо SWIFT перекази, ми приймаємо перекази через Western Union, MoneyGram. Ну, для того мені треба там в лічку на Фейсбуці відписатися, щоб там, ну, ви знаєте, що оці всі дані передати, я тоді все це чудово отримую.
І <clears throat> ще раз дуже дякую всім, хто допомагає Збройним силам України, хто підтримує наш проект. І окремо хотів наголосити, давайте ці, ну, речі трішки розрізняти. Значить, оце банка, конверт, це все йде чисто на Збройні Сили України, там нічого навіть відмічати не треба. Коли ви користуєтесь іншим варіантом, обов'язково, будь ласка, пишіть, кому платіж. Це там Коляну на буси, коту Василю на похмілон і Ізольді Філіповні там на не знаю, куди вона ті гроші діває. Якщо це допомога нам, нашому проекту, щоб він далі так себе, ну, скажімо так, існував і продовжував працювати, це краще робити, ставши нашим донатором або спонсором, як то кажуть, на Ютубі. Там же ж біля кнопочки підписатися, кнопочка спонсорство. Подивіться, там варіанти є від самих таких маленьких, дрібненьких до чуть повище, або ще краще, ставши нашим партнером на PATREON. Знову ж таки, вся інформація для цього є в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео. Значить, якщо користуєтесь одним із тих варіантів, які там описані, обов'язково, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Писати можна в довільній формі, щоб я зрозумів, що це не оцим нашим, всім нашим, а що це отим нашим, які Збройні Сили України, які роблять настільки хороші справи, а ми з вами робити ці хороші справи їм активно і досить таки вдало, я б навіть наголосив, допомагаємо. І всі робимо все для того, щоб все було Україна. І все таки буде.